Всім новорічний привіт, любителі халявних ігор, з вами Агент Габена, і сьогодні я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. А саме ви дізнаєтеся, які топові проекти прямо зараз можна зіграти абсолютно безкоштовно у Steam та Ubisoft Connect. Звичайно ж, поговоримо про таємні ігри в Epic Games, новорічний розпродаж Steam і не тільки. А також розповім про роздачу ігор у магазині G O G та іншу халяву. Тому для того, щоб нічого не прогавити, обов'язково додивися це відео до кінця. Ну а зараз хочу розіграти серед вас ключ Steam від гри Batman Arkham Origins. Для того, щоб взяти участь у розіграші, потрібно поставити вподобайку під цим відео, бути підписаним на мій канал, а також потрібно залишити будь-який коментар в тематику відео, або ж напишіть назву кращого фільму про Бетмена на вашу думку, та чим він вам сподобався. Переможець буде обран випадковим чином у наступному випуску з халявою рівно через тиждень. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. А також напередодні новорічних свят маю для вас новину від Kingston. Мова йде про біленьку ОЗУ, зовнішні S S D, флешки та картки пам'яті. Новий S S D збільшить швидкість завантаження локацій в іграх та запуск програм на П К. Я, до речі, планую замовити собі новий S S D, бо старому вже потрібно на пенсію. А ще гляньте, як вабить Fury Beast D D R чотири. Це оперативка, якої багато не буває, тим паче для монтажу відео. До двадцять п'ятого грудня ці та інші комплектуючі можна придбати для себе чи друзів за знижкою. Тож переходьте за посиланням в описі та замовляйте у зручному магазині. Ну а почнемо ми з роздачі ключів Steam до футбольної гри Behold the Kickman. Вона особливо нічим не виділяється і в Steam коштує лише чотири долари. Роздача відбувається в закордонному магазині ігор Fanatical, де за останні місяці вони роздали кілька проєктів. Тож спосіб для отримання гри залишився тим самим. А саме вам потрібно створити обліковий запис на їхньому сайті та підв'язати до нього свій Steam. Подальша інструкція з отримання ключа написана на цій картинці, але у деяких з вас можуть виникнути проблеми, оскільки роздача має обмеження у вигляді регіону. А також для отримання ключа у вашому обліковому записі має бути відкритий ринок Steam. Що стосується термінів проведення цієї роздачі, то, судячи з цього таймеру, вона триватиме ще чотири дні. Але ключів явно не вистачить на всіх бажаючих, тож поспішайте. Тепер же давайте розповім про роздачу таємних ігор від Epic Games Store, тому що це, напевно, найхайповіша халява на даний момент. Нагадаю, що вони проведуть роздачу відразу п'ятнадцяти ігор до двадцять дев'ятого грудня, кожну з яких можна забрати на свій обліковий запис лише протягом доби. Про їхню роздачу я повідомляю у своєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь і не забувайте щодня заходити до їхнього магазину та забирати халявні ігри до своєї колекції. До речі, це можна зробити навіть через мобільний телефон, зайшовши в свій аккаунт на їхньому сайті через будь-який браузер. На момент запису відео нам роздали дві гри. п'ятнадцятого грудня ми отримали Bloons T D шість, а шістнадцятого грудня Horizon Chase Turbo. Якщо ж ти дивишся це відео через кілька днів після його публікації, то переходь за посиланням в описі в магазин Epic Games і забери на халяву вже якусь іншу гру. Що ж стосується таємної гри на сімнадцяте грудня, то найімовірніше це буде Costume Quest два.
Що? Опять?
Тому що на це вказують підказка у вигляді цукерки та кажана на постері. Наклавши аналогічні силуети з обкладинки Costume Quest два на постер із підказкою, ми отримаємо сто відсотків збіг. Тому можу привітати вас з тим, що ми вгадали вже як мінімум три гри поспіль за підказками. Багато користувачів, звичайно ж, не задоволені тим, що нам роздають такі проекти, але, по-перше, нам нічим не зобов'язані, а по-друге, це тільки початок цієї новорічної роздачі, і далі я впевнений, що ігри будуть краще. Хоча варто також розуміти, що у всіх різні смаки, і комусь навіть такі прості ігри будуть в кайф.
До речі, інсайдер billbil-kun так і не злив список наступних проєктів у роздачі, але повідомив, що з двадцять восьмого по двадцять дев'яте грудня і з двадцять дев'ятого грудня по п'яте січня роздаватиметься якась крута гра, або ж кілька, принаймні на його думку. У відео за підказкою зверху я зробив свій прогноз на роздачу Mass Effect Legendary Edition або Grand Theft Auto The Trilogy Definitive Edition, тому якщо вам це цікаво, можете його подивитися. Ну а свої варіанти наступних ігор у роздачі можете написати у коментарях. Крім таких крутих роздач, на нас очікують не менш круті знижки, так як в Epic Games почався новорічний розпродаж, який триватиме до п'ятого січня. За традицією нас вирішили порадувати купоном знижок, завдяки якому можна отримати додаткову знижку в двадцять п'ять відсотків. Щоб його отримати, достатньо забрати будь-яку гру з роздачі. Використовувати купон можна при покупці однієї чи кількох ігор сумарною вартістю від чотирьохсот гривень. Якщо у вас інша валюта або є якісь питання, то на сторінці купону можна знайти всю цю інформацію. За кожну транзакцію, що відповідає умовам акції, нам видаватимуть новий купон замість поточного і так до нескінченності. Тому можете закуповуватися іграми по повній програмі або ж наскільки дозволяє ваш бюджет. Нагадаю, що ви можете підтримати мене та мій канал, вказавши мій тег автора Epic Games при покупці якоїсь гри в їхньому магазині, а також у Fortnite чи будь-якій іншій грі, де є така можливість. Для вас це кілька кліків, а для мене невелика підтримка у такий тяжкий час. Тож дякую. До речі, у різних безкоштовних іграх, що знаходяться в магазині Epic Games, вийшли тематичні новорічні оновлення. Тому для того, щоб порадувати гравців, розробники дарують безкоштовні скіни та вбрання. Якщо ви граєте в одну з цих ігор, заходьте та забирайте. Ну а з Epic Games начебто як все, тому переходимо до наступної халяви, яка знаходиться у нас в Steam. Там можна зіграти у кілька відомих тайтлів абсолютно безкоштовно, обмежену кількість часу. E A Sports FIFA двадцять три, футбольний симулятор, концепція якого практично не змінюється і може запропонувати гравцеві лише низку геймплейних та графічних покращень. Naraka Blade Point, королівська битва, натхненна азіатськими міфами та легендами, де є досить хардкорна, але опрацьована бойова система. Стандартне видання можна придбати зі знижкою в п'ятдесят відсотків, а ось випробувати гру вийде аж до двадцять другого грудня. New World – масштабна ММО з відкритим світом від компанії Amazon, в якій гравці виступають як шукачі пригод, які зазнали аварії на таємному острові Етернум. Є як P V P, так і P V E складова. Call of Duty Modern Warfare два – військовий шутер від першої особи, в якому геймерам доступні кілька режимів та великий вибір озброєння. Зіграти вийде лише до дев'ятнадцятого грудня і тільки в мультиплеєр, але якщо ви дивитеся це відео, коли акція з безкоштовними вихідними вже закінчилася, нагадаю, що ви можете зіграти Warzone два нуль, оскільки він повністю безкоштовний. Generation Zero – кооперативний шутер з виглядом від першої особи у відкритому світі. Дія гри розгортається в альтернативній Швеції вісімдесятих. У країну вторглися роботи, і вам доведеться їх зупинити поодинці або в компанії чотирьох гравців. Ну і остання гра — це Assassin's Creed Valhalla, пригодницький екшен з відкритим світом, у якому гравець зможе відчути себе легендарним вікінгом. Не думаю, звичайно, що за відведений час ви встигнете пройти гру, так як вона на десятки годин геймплею, але випробувати перед покупкою можна. Аналогічна акція, до речі, проходить і в самому магазині Ubisoft, де до п'ятого січня також проходить зимовий розпродаж зі знижками до сімдесяти п'яти відсотків.
Багато ігор отримали приємні знижки, а якщо купувати гру від двадцяти євро, то можна активувати промокод Holiday двадцять два для додаткової знижки в десять євро. Тож, якщо давно планували щось придбати, обов'язково рекомендую це зробити. Ну і не відходячи далеко від знижок і розпродажів, хотілося б розповісти вам про те, що компанія Valve оголосила про початок щорічного зимового розпродажу в Steam. Він стартує вже наступного тижня, двадцять другого грудня, і триватиме до п'ятого січня. На ньому на нас чекають вигідні пропозиції на тисячі різних ігор, безкоштовні стікери та додаткові зимові ніштяки. Детальніше про це я розповім вже в наступних відео, але перед цим нагадаю, що ви вже можете отримувати картки зимового розпродажу при крафті значків Steam. Тепер давайте заглянемо в магазин G O G, де до дев'ятнадцятого грудня шістнадцятої нуль нуль ви зможете забрати на свій обліковий запис рольовий екшен під назвою King of Seas. Дія гри розгортається у смертельному небезпечному піратському світі з процедурною генерацією. Вам належить вирушити в епічну пригоду у фантастичному світі, наповненому битвами, втраченими островами та скарбами. Для того, щоб забрати цю гру в свою колекцію, переходимо за посиланням в описі і натискаємо на кнопку до роздачі. Після чого скролимо трохи вниз і натискаємо на банер «Так, забрати гру». Наймовірніше, роздача приурочена до зимового розпродажу, який триватиме до другого грудня. Минулого року на новорічні свята G O G, до речі, роздавав кілька ігор, тому не виключено, що і цього року буде щось подібне, так що триматиму вас в курсі подій. Давненько у нас вже не було добірки безкоштовних ігор Steam, тому зустрічайте маленький дайджест від мене. Jabroni Brawl Епізод три, безкоштовний мод для Half-Life два, який містить у собі безліч різних режимів, зброї і мап. Chicken Invaders Universe – легендарна гра про вторгнення міжгалактичних курчат, які прагнуть помститися людству за пригнічення земних курчат. Пам'ятаю, коли в дитинстві прийшов у гості з батьками і залип у цій грі на весь вечір. У цій версії, судячи з опису, доступно понад тисячу зіркових систем для дослідження та понад двадцять тисяч місій. Project Playtime розрахована на багато користувачів версія горор-гри, в якій шість гравців намагаються створити одну гігантську іграшку, при цьому ховаючись від жахливого монстра, який бродить по фабриці іграшок. Ним керує сьомий гравець і має лише одну мету – знайти і вбити всіх. Unsolved Case – приклад до популярної серії кооперативних головоломок Cryptic Killer, яку можна зіграти з другом. Вирішуючи різні головоломки і проходячи випробування, ви повинні розкрити справу про таємного вбивцю. Повне проходження займе від тридцяти до шістдесяти хвилин. Gene Shift Auto – аркадний кооперативний шутер з видом зверху у відкритому світі, натхнений легендарною джі ті ей два. На вас чекає зубодробний екшен, розрахований на багато користувачів, режим п'ять на п'ять і кооператив на чотирьох гравців. Щоб перемогти суперників, ви зможете використовувати мінігани, бомби на колесах, спеціальні навички та багато іншого. Minesweeper Tetris – це абсолютно нова два D казуальна гра, що поєднує найкращі елементи двох класичних ігор – Сапер та Тетріс. Відмінність від традиційного сапера полягає в тому, що мінне поле постійно росте вгору, і гравець не помре відразу після помилкового влучання на міну, але розмір мінного поля зростає, поки не досягне краю. Подібно до Тетрису, рядок очищається, коли гравець знаходить всі міни в рядку. Зі збільшенням кількості вилучених ліній мінне поле зростатиме швидше, роблячи гру більш складною та захоплюючою. Доступно три рівні складності, а також можна налаштувати розмір дошки та кількість мін за допомогою гарячих клавіш.
Ascent Reborn – перевидання фентезійної рольової гри дві тисячі тринадцятого року. У ній ми гратимемо за представника раси воїнів, який присягнув на вірність одному з трьох богів, щоб допомогти йому захопити світ. Противниками виступають титани, великі безсмертні гіганти, які у минулому теж були богами. Paragon The Overprime – командний екшен з видом від третьої особи, який є перезапуском моба-шутера Paragon, що провалився від Epic Games. Вибравши героя, гравцям належить битися на різних аренах, де основна мета знищити базу команди супротивника. У версії раннього доступу реалізовано більшість функцій, включаючи рангові матчі. Гравцям доступні двадцять сім персонажів та різні косметичні предмети. До повноцінного релізу в екшен ведуть нових героїв та ігрові режими. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося і ви отримали цікаві для вас ігри безкоштовно. Якщо це так, то обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити подібну халяву в майбутньому. А також порекомендуйте це відео своїм друзям. Так би мовити, давайте підкорювати український YouTube разом. А з вами, як завжди, був Агент Габена. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.